Вітаю! Сьогодні у нас огляд на ожину. Ось така у нас крупноплідна, середньостигла. Сорт, зараз скажу. Сорт у нас Оркан. Оркан — це не колюча ожина. Дуже гарний врожай дає, це другий рік. Ось бачимо його загрузку. Починає вже дозрівати. Ось такі то більше двох сантиметрів ягоди. Це у нас двохрічна рослина. Тут два кущі йде. Ось тут один, там в углу інший. Щоб ви розуміли, це в нас плодоношення лише двох пагонів. Ось із одного корня один міцний пагін я лишав в минулому році. Ось пагін другої рослини. Така от загрузка. Формувати буду його на шпалеру. Отже, така от у нас шпалера. Буду ці кущі розподіляти. Ось ми бачимо в цьому році із цього куща один міцний пагін, другий міцний пагін, третій міцний пагін. Розділяю їх на цю частину. І в цьому кущі у нас, ось бачимо, йде знову ж один міцний, другий міцний і третій міцний. Розподіляємо на цю частину. Отже, в цьому році такий урожай із двох, в наступному році по цій шпалері буду розподіляти шість штук. Два-три кущі, я думаю, вистачить для будь-якої садиби, тому що, як бачимо, тут на цих двох кущах на другий рік вже буде з піввідра ягід. Наступного року, я думаю, що з цих двох кущів відра два ми зберемо. Отже, вистачить на все. З весни будуть саджанці в продажу із закритою кореневою системою. Там вже заживцьовані вони, вже пустили паростки. Отже, я з осени їх по горшках до, для кращого вкорінення, щоб вони до весни вкорінилися і підуть вже на продаж. Формувати, як на мене, так найкраще. Піддивився я цей варіант у одних фермерів, які масово займаються ожиною. У них теж не колюча, у них там декілька сортів є. Вони саме садять длинними такими шпалерами і по цих шпалерах розтягують. Вже з однієї, з іншої сторони можна підійти її обрізати, зібрати урожай. Тому вона буде, грубо кажучи, ось два метри у мене шпалера. Верхні ці будуть два з половиною метри, отже я можу дістати повністю всі ягоди, і вони будуть з усіх сторон доступні в мене. Вирощуйте смакоту в себе на садибі. Нічого тут складного немає. На цьому все, на все добре.